Російський ФСБшник отримав український паспорт. Ілія Богданов, один із командирів правого сектору, який іще ще в липні приїхав воювати за Україну. Відтепер громадянин нашої держави. Росіянин, який воював за Україну у найгарячіших точках: Пісках та Донецькому аеропорту нині учить українську, планує взяти за дружину українку та мріє будувати літаки. Про нового українця Наталя Нагорна. Він йшов до цього майже 9 місяців, аби отримати паспорт з українським тризубом. Конечно, доволен. Тепер Александрович Богданов, Ілля Олександрович Богданов, Илья Александрович. Правда, фотографію це демон получился. Ну так, все класно. Аби колишній ФСБшник, а нині боєць правого сектору з позивним Дальній став українцем, волонтери писали у всі інстанції, зверталися до президента. У цей час сам Ілля своє право бути українцем, відвоював у Пісках та Донецькому аеропорту. Там писав я відеозвернення я до росіян, які воюють по інший вибачаю. бік. Нам випала унікальна можливість. Путінський режим наканіс зашатався. Він неодноразово був героєм сюжетів ТСН. Повертатися до Росії не збирається. А ти приїдеш в Росію назад у Владивосток, покається. Покається! Перед ким покається? Перед путіним покається. Воювати планує до перемоги за правий сектор. А після оселитися в Києві і будувати літаки. Хоча б місяць по на заводі Антонова. Покліпаю самоліти, просто познають життя робочого. Ілля розповідає, він не єдиний росіянин, який воює за Україну, але отримати громадянство пощастило лише йому. В правосекторі, чоловік 50, навіть В Азові теж чоловік 50, в інших батальйонах теж є. А зараз, якщо всі добровольці виводять, просто люди виявляються в такому непонятному положенні. Для них без гражданства, вони бачать себе теж в Україні для України, а гражданства у них немає. І ніхто їм поки його не дає новому паспорту, нового громадянина шукаємо нову обкладинку на попередній напис гражданин всія Русі Богданов каже, готовий продати її колишнім колегам. Лоб для ФСБ. У них є можливість купити. за скільки? За штуку їм дам. Вимога до обкладинки ніякого Путіна з Путіним. Та ні, ну бита на цій, що сподобалось найбільше напис Слава Україні. Красночорнес. Ну, кавішне, я ж правосек. Саме такий червоно-чорний прапор ілля з побратимами вішав на метеовежу Донецького аеропорту з цими самими словами. Україні він сам лише вчить українську, хоча впевнений, його діти спілкуватимуться саме цією мовою. Сам правосек вивчив поки що найголовніші слова. Дякую, Наталя Нагорна, Володимир Сетюктесен ТСН, 1+,1.